Усім великий привіт у новому відео. Усім привіт, Сільпо. Сьогодні ми будемо дивитися знижечки, що на акції. Цікавить нас, що є по низькій ціні. Ось, наприклад, яблучко червоне чи відбірне, і зараз 49,99 гривень, а ціна була 66,99. Ось такі величезні червоні, ароматичні, мають аромат, відчутно аромат яблучка. Наскільки вони смачні, не можу вам сказати, не пробувала. Напишіть, хто їх брав і чи можете рекомендувати ці яблука, які зараз з хорошою знижкою. Так, ще яблуко Коник Golden Extra я вже взяла. Люблю ці яблука досить, вони смачні, соковиті, не мають терпкості. Тобто одні з моїх улюблених яблучок, і вони зараз зі знижкою. А ціна зараз 69 гривень. Яблучко українське, воно досить дрібне. А зараз за 1 кілограм 30 гривень, а ціна була 33 гривні. Грейпфрути теж зі знижкою 68 гривень, а ціна була 76 гривень. Хурма Рохо теж зі знижкою 89 гривень, а ціна була 99 гривень, 10 гривень знижечки на кілограму. Ця хурма досить смачна, вона не є дорогою. Я беру і бичаче серце, і азербайджанську. Не можу сказати, що Рохо гірша, лише треба вміти вибирати хурму. Хто не знає, треба вибирати, щоб вона була м'якенька. Ось, наприклад, ось ця, вона досить м'яка і можна її придбати. Зараз я її поважу і скажу, яка ціна виходить. Хурма Рохо вибираємо без пакета. Заважила 184 грами ця хурма і 16 гривень 55 копійок. Беремо стікери, її просто хочу купити і одразу вам показати, яка ціна. Азербайджанська теж, про яку я говорила, зі знижкою, ще краща знижка. Ціна була 123 гривні, а зараз 92 гривні. Томати теж зі знижкою за 1 кілограм томат раф 199 гривень. Ось ці. А томати гілка 149 гривень за кілограм. Ціна була 175 гривень. Томат волове серце 179 гривень за кілограм.
Є пошкоджені, а більшість. Можна між ними, напевне, вибрати ціленький. Ну, на них зараз знижечка. Редька дайкон 29 гривень 94 копійки і знижка 13%. Картопля Baltic Rose зі знижкою 9% і ціна зараз 17,90, ціна була 19,99 гривень за кілограм. Картопля гранада для смаження по ціні 17,90, ціна була 22 гривні 99 копійок. Томати в упаковці 250 грам, зараз в ціні 70 гривень, знижка 21% і знижка діє з 3 до 04, тобто вже знижка закінчилася, а ще вони знаходяться сьогодні вже котре число. Дивно. На нарізочки теж хороші знижки. На бекон Алан зараз знижка 42%, за 90 гривень можна взяти упаковку. Ось цей бекон, який коштував 154 гривні, зараз за 90 гривень. Акція діє до 7.01. Шийка Алан Касло теж нарізочка і можна купити за 100 гривень, 16% знижки, невелика знижка. І акція діє до 13.01. Ковбаска премія теж зі знижечкою. Акція діє до 11 числа і можна купити за 70 гривень. Брауншвейська вищого сорту сирокопчена ковбаса. В упаковці 80 грам. Ковбаса женевська 69 гривень 99 гривень. До 11 числа діє знижка, а ціна була 84 гривні. В упаковці 80 грам салямі женевська. Ковбаса сирокопчена вищого сорту, баварська, по ціні 74 гривні 99 копійок. Акція до 7 скоро закінчується, ціна була 95 гривень. Салямі золотиста вищий сорт, ювілейна, 62 гривні, зараз 24% знижки, ціна була 82 гривні. На ковбасу теж хороша знижка. Повернення національного кешбеку, знижка 20%, 319 гривень. Акція діє до 7 числа від бренду Алан. Ось така єврейська Ковбаска і вага 330 грам. Для любителів салямі 349 гривень можна зараз купити міланську 320 грам, і акція діє до 7 числа. Ковбаска елітна, державна, <laughs> спеццех, назва цікава. Державна елітна вищого гатунку, ковбаса варено копчена. І зараз 99,90, ціна була 119 гривень, це за 100 грам, а не за цілу упаковку. А в упаковці, наприклад, ось ця 560 грам. Так, серделічки, сосисочки теж зі знижкою. Зараз 79,99, акція діє до 7 числа, а ціна була 90 гривень. В упаковці 300 грам. Сосиски міні з курячим філе, досить смачненькі. Ну і зараз знижечка, знижка невелика, але все ж таки є. Також сосиски з сиром моцарелла, вони досить смачні, я вже їх купляла, рекомендую. І непогана знижка 20%, зараз 99 гривень, а ціна була 124 гривні. А ще з вершками та телятиною вищий сорт за ціною 90 гривень, ціна була 123 гривні і акція діє до 11 числа. Просто хороша знижка, досить відчутно 33% на майонез, королівський смак, 67% жирності, 500 грам тут, і ціна зараз 60 гривень, а ціна була 89 гривень. Тобто на цей майонез відчутна знижка, так що рекомендую за 500 грам, непогана пропозиція. Якщо брати ось майонез в меншій упаковці, теж знижка, але вигідніше взяти 500 грам за 60 гривень, чим 300 грам за 48 гривень. Теж знижка, але невигідна. Якщо брати, то брати велику. Ще така є маленька версія, знижка лише 16% і ціна 29 гривень на перепелиних яйцях. Я не пробувала цей майонез, але мені говорили, що він досить смачненький. 29-49 гривень. Зараз акція діє до 11 числа. Для любителів Філадельфії, а таких немало, сир, сир-крем теж зі знижкою і досить суттєва знижка. Цей Сир крем Філадельфія Мілка, він дуже смачний. І зараз знижка 40% до 13 числа. Зараз 119 гривень, ціна була 199 гривень. Рекомендую. Крем-сир Філадельфія Мілка на основі вершкового сиру 46% з альпійським молочним шоколадом 23%. Спробуйте, бо дійсно смакота, не кажу, що він може проїстися, не завжди хочеться, але десь колись такий якби десертний такий крем-сир можна собі придбати і спробувати. Так, ця Філадельфія з зеленню теж смачна. І зараз знижка 139 гривень, а ціна була 224 гривні до 9 числа, 38% знижки. Багато хто, я знаю, любить Філадельфію, в дійсності смачні сири, 119 гривень, просто такий з йогуртом, сир Філадельфія, 119 гривень, ціна була 199 гривень, хочу прочитати. Крем-сир Філадельфія з йогуртом, вершковий сир, вершковий йогурт знежирений, містить молоко. Так, Філадельфія є за 119 гривень, безлактозна. Хто шукає саме таку знежирену, сир вершковий, молоко незбиране, кухонна сіль, згущувач. Ну, вони якісні і хороші, і смачні ці сирки Філадельфія. Так, ще є оригінальний 139 гривень. Напевне, там от він далі. Цей за 139 гривень. Крем-сир, баланс, збалансований, сир вершковий, сироватка, тобто, ну, звичайний, оригінальний, простий крем-сир. Ну і Філадельфія так далі, там з горішками ще є. Ну, раз я почала показувати, з мигдалем є 139 гривень, ціна була 120, ціна була 224 гривні. І до 14 числа ось цей сир до 14 числа. Від нашого бренду «Ферма» просто плавлений вершковий сир, 60% жиру, в сухій речовині, і зараз 64 гривні, акція до 11 числа. Ковбаски свині щілі, кабанос від Дмитрук. Зараз зі знижкою 56 гривень і акція діє до 25.12.26 року. Це взагалі цілий рік вказано акцію.
Якось дивна акція, передбачена практично на цілий рік. Ну, як є, зараз знижка 56%, 56 гривень на знижку, на знижці. Вина ігристі теж зі знижкою. 279 гривень. Акція закінчилася, а ще стоїть акція. Тут все закінчилася акція давно. Підходжу до жовтих цінничків, але бачу, що акція закінчилася. Треба уважно дивитися, чи акція не закінчилася, а не тільки дивитися на знижки. Ну і свиняче фермерське сало, знижка 11%, а зараз 27 гривень 90 за 100 грам. По чому сальце в Україні? Ось, будь ласка, наше національне, одне з національних блюд, улюблене це сало. І можна зараз купити за 28 гривень за 100 грам, тобто 280 гривень за кілограм. Що ще є? Свинячі реберця для тушкування, охолоджені. Ось там вони з самого краю. І зараз ціна 20 гривень 40 копійок і ціна за 100 грам. Свиняча лопатка за 19 гривень 40 копійок. Трішки жирненька, 19% знижки, акція діє до 7 числа. Дрібненькі макарони ла паста, вермішель 400 грам за 34,99, акція діє до 7 числа. І ось такі ще черепашки 31,99 в гривнях, знижка 26% до 7 числа. З твердих сортів пшениці зі знижечкою. Спагеті від виробника премія 47,99, а ціна була 65 гривень. Якщо я розумію, що це вони, бо так, від премія, це їхній бренд Сільпо премія. Упаковка такий вигляд має, ніби це італійські макарони, але якби виготовлені саме в Україні вони. І гірчиця Верес. Хто скучає за кордоном за гірчицею, <laughs> за нашими продуктами, 32 гривні 99 копійок. Гірчичка, а ціна була 47,99. Ну і приправа куряча за 15 гривень. Ціна була 20 гривень з копійкою, 80 грам в упаковці. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.